6 квітня в Балтській громаді оголошено Днем благоустрою. Роботи ведуться масштабні. В селах прибираються кладовища до Великодня, а в місті працюють всі. Під'їзди до міста розчищаються з усіх сторін. З боку села Козацького в районі Балтського профтехаграрного училища, окрім студентів та викладачів, організовано працюють колективи кількох установ, працівники райдержадміністрації, ринку, навчальних закладів, комунальних служб. У Комсомольському парку традиційно працюють учні Балтської школи номер 2 гімназії. За словами голови мікрорайону Олени Здирченко, в наступному етапі прибирання візьмуть участь мешканці прилеглих вулиць.
Сьогодні працюють наші діти школи номер 2. Дуже багато зробили, побілили, загромадили все. Після того, як вони завершили свою роботу, зараз приєднаються до нас жителі мікрорайонів і будемо робити на благоустрій нашої Балти.
Анечка, как сегодня работается детям? С удовольствием?
Конечно, с удовольствием, нам это нравится, потому что это парк возле нашей школы, и мы даже летом иногда приходим сюда, здесь отдыхаем, поэтому мы хотим, чтобы наш город был чище.
А кто тут работает?
Здесь старшие классы в основном, ну, с седьмого, по-моему, шестой и до 11-го.
Вот тебя будут смотреть все жители нашего города. Что бы ты хотела им сказать?
Я бы хотела сказать, что наш город нужно делать лучше, нужно выходить на такие мероприятия, на такие субботники, убирать, и чтобы все ставало намного лучше. Это наш город, и мы должны его беречь.
Давайте посодействуем нашему городу и будем убирать в нем, чтобы он был чистым и выглядел как европейский чистый город.
Завзято взялися до праці вихованці та педагоги школи-інтернату номер 1.
Наступний квартал в парафії медиків Центру первинно-медико-санітарної допомоги. Меморіал пам'яті загиблих воїнів-інтернаціоналістів прибирають члени громадської організації ветеранів Афганістану. Територію біля стадіону та пляжу приводять до ладу тренери дитячої юнацької спортивної школи і працівники міської ради. Директор школи Сергій Кольцов обурений. Місцеві жителі облюбували це затишне місце під пікніки, але прибирати після себе не звикли.
Сергей Викторович, сегодня ваш коллектив выполняет определенную работу. Что делаете, на каком этапе находитесь и вообще с удовольствием работаете?
Ну, как сказать, с удовольствием. Наверное, не каждый тренер любит убирать мусор, который набросан после маевок, особенно на нижнем поле. Уже сейчас мы с Власовым, нашим тренером по волейболу, собрали 6 мешков только стеклотары, представьте. Плюс в костры жгут, прямо все в костры сбрасывают, мы это все выгребали. Вот тут вот за углом стадиона там мы собрали, наверное, штук 50 шприцов. Ливневка вся загажена. То есть у нас люди, к сожалению, не совсем уважают труд и коммунальных работников, и тех людей, которые работают здесь. Ну ничего, мы справляемся, в принципе. Выгребаем, вот видите, листья и все остальное.
У вас есть сейчас возможность обратиться к своим землякам, жителям города. Вот как вы считаете, балтянин как должен относиться к городу своему?
Во-первых, человек, который живет на этой земле, он должен любить ее. И во-вторых, люди, которые приходят к нам на маевки, мы ж никого тут не гоняем, всегда, ну, как бы люди приходят, кому надо и воды налить, и там всегда мы идем навстречу. Но после себя желательно убрать, а не просто сбросить и стекло, и пластик, все в затухший костер, оно там перетлело, и оставили нам просто гору мусора. Мы каждый год с этим боремся, каждый год убираем. Просто хочу попросить всех, чтобы после себя элементарно убрали. Как когда-то нам в институте у нас был такой Предмет туризм. И мы ходили в горы, в Карпаты, и нам всегда преподаватель говорил: после вас должно остаться чище, чем до вас. Вот если бы каждый житель города так относился к своему городу, да, и к тому месту, где он отдыхает, тогда был бы город чистый. И элементарно, вот сейчас посмотрите, посадили там сосны, вот кто-то просто пришел себе, видно, на Новый год, спилил верхушки. Ну, то есть так относиться к городу нельзя.
Помолодшав старий парк. Друге життя йому щовесни дарують руки та дбайливе ставлення підростаючого покоління учнів Балтської школи номер 1.
Ми сьогодні долучилися до загальної акції прибирання «Зроби Україну чистою разом». Але це не одноразова наша акція. Ми працюємо по прибиранню нашого парку систематично, адже це наш об'єкт, над яким ми опікуємося. Сьогодні ось хочу звернути вашу увагу і погляд, який чистий, гарний зробили парк наші діти і працівники школи, вчителі і технічні працівники, взагалі весь колектив школи. І хочу подякувати весь колектив і учнів нашої школи за плідну, гарну роботу. Але в мене сьогодні дуже хотілося б звернутися до жителів нашого міста, адже кожен знає, що окрасою нашого міста це є міський парк, давня така традиція, що кожен родинно приходить відпочити і, ну, отримати позитив, мабуть, від красоти, яка існує в цьому парку, тому що він став набагато сучасніший, ну, такий, знаєте, уютний і гарний. Хочу долучитися з проханням від всіх дітей нашої школи. Шановні земляки, давайте будемо дотримуватися правил поведінки в парку, правил чистоти в парку, тому що це наше спільне довкілля, це наше здоров'я, це наше майбутнє. Тож ще раз хочу звернутися з проханням. Давайте всі разом зробимо так, щоб наш парк залишився таким чистим, гарним, охайним і приємним для відпочинку і для роботи дітей нашого довкілля.
На усіх ділянках міста працює техніка та працівники комунального підприємства «Балтакомунсервіс». В загальноміському дні благоустрою взяли участь колективи усіх навчальних закладів, установ, організацій, підприємств, військових частин, а також і місцеві жителі. За словами міського голови Сергія Мазура, який об'їздив місто та особисто спілкувався з учасниками Дня благоустрою, місто пробуджується зусиллями своїх мешканців. Але лише тоді воно буде чистим і охайним, якщо усі ми будемо дотримуватися одного єдиного головного правила: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Вдається сьогодні, щоб ми всі пробуджувалися спільно з природою. Пробуджувалися шкільні колективи, дитячі садки, бюджетні організації, представники приватного бізнесу в місті, в селі, це сільськогосподарський бізнес, працівники бюджетної системи. І розпочинаємо заходи по спільній зачистці території. Прийшла весна, зачистити після зими, прогромадити, пробілити, обкопати дерева, зрихлити клумби, обчищати узбіччя наших доріг, проводити інші заходи, що стосуються благоустрою. Але всім. Ми намагаємося, щоб кожен приклав для цього свою, в першу чергу, фізичну працю. Бізнес приклав техніку, комунальні підприємства сьогодні також всі задіяні, щоб ми за цих 2-3 тижні, за цей, в принципі, місяць, скажімо так, привели в більш-менш належний стан нашу територію, де ми живемо, де ми навчаємося, де ми працюємо. І хотів би подякувати сьогодні всім, хто сьогодні приймає участь, подякувати старостам наших сіл, які вже останній місяць працюють, в тому числі і по зачистці придорожніх смуг, лісополос від парослів, від сухої рослинності, представникам бізнесу різних форм власності і організаціям, і бюджетним, і небюджетним, хто сьогодні прикладає свою працю, своє бажання для чистоти, для благоустрою, для комфорту, для того, щоб кожен відчував свою роль і свою місію в цьому житті. Шановні земляки, я також, ну, вважаю своїм обов'язком ще раз всім нагадати, що, ну, чисто не там, де постійно прибирають, а там, де не смітять. Тому, будь ласка, особливо для жителів міста, сміття виносимо, гілки, порослі виносите до сміттєвих баків, які розміщені на території міста, і впродовж 2-3 тижнів комунальне підприємство, враховуючи, що сьогодні тут великі обсяги сміття, ці всі питання буде вивозити на міське сміттєзвалище, утилізувати, щоб ми вже до пасхальних свят, до поминальних свят могли привести в належний стан нашу територію.